Мальовнича сторона маленького міста. Златопіль – одна сім'я, мов разки намиста. Товариські всі хоч різні, завжди легкі на підйом. Робимо погоду в місті, яка сила ми гуртом. Златопілля наше славне, історичний рідний край. Зібрана про нього пам'ять є в музеї, завітай. Церква чудотворця Миколая всіх вітає дзвоном святим. Інтернати, як батько й мати, дітям замінили дім. Златопільські простори пагорбами до ставка манять нас, не треба моря, тихо тече Гептурка. Новомиргород нівроку, Златопілля молоде, за прожиті 20 років полюбила я тебе. На очах все руйнувалося, дійшло терпіння до межі, поки керувати взялися містом досвідчені мужі. Життя з Велти розпочалося, де працюють шахтарі. Златопілля заквітчалося у вуличні ліхтарі. Тарас Шевченко дочекався, що ми його вшанували. Всі небайдужі на пам'ятник кошти активно зібрали. Подарунок від міськради дітям майданчик ігровий. Відпочити кличе радо всіх парк оновлений старий. Зміни йдуть найкраще в місті, асфальт прокладається. Всюди прибрано і чисто, місцеві усміхаються. Містечко гарне Златопілля, у степу золотий рай. Слався ти на все довкілля, багатій і процвітай. Запроси нас на дозвілля, жителям роботу дай, щоб святкувати новосілля, повернулись в рідний край.